Доброго ранку, любі друзі. Доброго ранку, Україна. І яким би не був цей ранок, чи, можливо, таким, як вчора, дощовим і дещо прохолодним, чи таким прекрасним, сонячним і теплим, наповненим росою, як сьогодні, але кожним ранком ми, друзі, завдячуємо нашим Збройним силам України. Адже саме вони нам дарують ось такі тихі, спокійні ранки, де ми можемо милуватися природою, милуватися своїми рідними, які, можливо, ще сплять або вже прокинулись, смакувати свої улюблені напої. Ми завдячуємо це завдяки, пам'ятаємо, що це все завдяки Збройним силам України. Поетичні ранки, ось такі, як сьогоднішній, тривають уже третій місяць. Третій місяць ми наповнюємо ці ранки, об'єднавшись з друзями всією Україною, наповнюємо їх поезією. Але не для того, щоб нагадати про себе, не для того, щоб ділитися саме своєю творчістю. Ні, ці поетичні ранки адресовані на те, щоб нагадати нам, наскільки важливо донатити, наскільки важливо підтримувати Збройні Сили України. Сьогодні непростий час у наших хлопців. Сьогодні непростий час в нас в Україні. І ми повинні, об'єднавши всі свої зусилля, докладати максимум, максимум своїх сил і, можливо, навіть надсил для того, щоб допомогти вистояти в цей непростий час. Друзі, пам'ятайте, маленького доната не буває. І коли ми всі разом об'єднуємося, ми стаємо надмогутньою, потужною нацією, яка здатна перемогти, на перший погляд, здавалося б, непереможного ворога. Друзі, об'єднуйтесь, донатьте, підтримуйте наші Збройні Сили України. Це дуже важливо. Хочу нагадати вам, що зовсім недавно, ось-ось, ще зовсім свіжий біль втрати, хорони, поховали ми парамедикиню. Чи знаєте, що вона говорила перед тим, як сталося це непоправне горе? Вона казала на прощання з нею не нести квітів, а донатити. І це говорила людина, яка була на фронті, яка бачила війну у вічі, і наскільки важливий цей донат був для неї. Пам'ятайте, друзі, про це. Ну, а ми повертаємося до поезії. І сьогодні з вами Василь Щерб'юк. А Буду читати поезію своїх любих друзів. І найперше, кого я хотів би відкрити вам, це прекрасна, добродушна, щира. Тут можна описувати дуже довго і багатьма словами. Дорога моєму серцю Марія Грицан, Закарпаття. Зачитаю один з її віршів. Та ти мене, доле, у щастя чуже не вдягай. Нехай навіть куце, та буде моїм аж до латки. І в сани чужі мене також в житті не впрягай. Скоріш за плечима нестиму усі свої статки. А ти мене, доле, в багатті чужім не пали. Якщо вже горіти, то попіл лишивши на грядці, і постіль чужу мені також прошу, не стели. І на святі чужому мене не закручуй у танці. Сімом повідмірюй, а восьме для мене відріж. Та так, щоб без болю й занадто великої крові я щастю своєму відкрию всю душу навстіж і скупаю з дороги у теплій і ніжній любові. Бачу, до нас доєднується все більше і більше людей. Нагадаю, що сьогодні свої заспані очі а, дарую вам я, Василь Щерб'юк, і буду читати поезію моїх друзів. Минулого року мав можливість познайомитися з прекрас... ще з одним а, закарпатським поетом, прекрасною людиною, світлою, яскравою, а досить такою а, прямолінійною людиною, і це дуже високо цінується саме мною. Це Ярослав Ланьо. В Ужгороді на зустрічі він подарував мені свою книгу, за що я йому щиро вдячний, і хотілося б зачитати один із його віршів. Нема дощів, нема грибів, і настрій теж сухий, мов листя. Всі жили висохли струмків в старих дібровах із дитинства. Немов надгробні плити, пні, без надписів і дат їх смерті, карпатські встромлені хребти вже не живі, хоч і не мертві. Роса ранкова, ніби сльози, вкриває тихі полонини і, омиваючи покоси, зникає десь за дві години. Дитинства дні, зелені хащі, струмки, чорниці лісу в березах У часовій вже зникли пащі, а ми шукаєм істин в тезах. Словами мудрими знов хочем прикрити нашу бездіяльність, майбутнє знищуєм, пророчим простої істини банальність, а істина одна у всьому. Це зберегти цей світ для внуків. Аби не впав наш ліс у кому, не піднімай на нього руки. Не плюй в колодязь, бо ще пити нащадкам з нього доведеться, не можна лиш себе любити. Бо рід наш, бо рід колись наш обірветься, засохне дерево родини, і на обірваному роду лиш кущ колючої шипшини гілки розкине у негоду. Ярослава Ланьо можна читати дуже багато, дуже довго, але я продовжую вас знайомити із своїми а, щирими, близькими, найріднішими а, друзями і нагадаю, що ми на протязі вже трьох місяців кожного ранку виділяємо час на те, щоб поезією заохотити, наздонатити на Збройні Сили України. Потреби є, вони були, вони будуть, вони надто гострі, тому, друзі, не забуваймо донатити. Ще одну книгу, яку я отримав в Ужгороді в подарунок від своєї однієї з улюблених поетес, це пані Любов Зенічковська. Я вам щиро дякую за цю чудову книгу. Хотілося зачитати вірш із неї. Не можу я писати про війну. Не можу зовсім я писати про війну. Біль втрат словами передати неможливо. Ми непомірну знову платимо ціну, синів оплакує загиблих Україна. Над нашим містом знову смуток нависа, і знову троє повернулись в домовинах. На жаль, війна проклята, на жаль, війна проклята не перебира. І знов про втрати з болем слухаєм в новинах. І вкотре виходу у нас немає, мов бо ворог сам до нас присунувся з війною. І наші хлопці боронити мусять знов дітей, дружин, своїх батьків і нас з тобою.
Дякую за пані Любі за багаторічну дружбу і за таку хорошу поезію, яка, яка перевертає душу, яка заставляє а, переосмислити і сказане, і написане, і пережити кожного дня. А зараз хочу зачитати дещо із, а, із поезії своїх близьких друзів, ті, хто є адмінами нашої всеукраїнської поетичної родини. Отже, вірш Ніни Бойко. Прекрасний вірш, який мені дуже подобається. Ми не лебеді. Білий птах летів по небу із пташиною своєю. Натомились, відпочити сіли поряд на ставку. І так бережно та ніжно все горнувся він до неї, милувалася. Хотіла б я любов лише таку. Тільки де ж мій вірний лебідь? Між дорогою якою? Той єдиний, що не зрадить, захистить від самоти, що до інших не торкнеться ні душею, ні рукою, що кохання від сторонніх буде вірно берегти. Той, що боляче не зробить, не зуміє, бо для нього моє серце стане домом, у якому тільки ми. Та, напевно, не існує в цілім всесвіті такого. Не навчились дорожити почуттями і крильми. Нереально, неможливо, досить мріяти, наївна. У людей закони інші, ми ж не лебеді, на жаль. Ті птахи злетіли разом, молоді, щасливі, вільні. А мені в душі гірчила від самотності печаль. Бажаю ніколи не відчувати, Ніночка, тобі а, печалі, тим паче від самотності. А за вірш цей щиро дякую. Ще одна чудова подруга, теж із Закарпаття, теж моя така рідна кровиночка, Наталочка Фогал. Зачитаю один із твоїх віршів. Новий світанок.
Повний місяць виблискує з неба і підморгує щиро мені, знову штиркає десь поміж ребра, мов ножем по натятій струні. Ти сьогодні прийдеш, чує серце, прокрадешся, мов злодій, мов тать, та єство моє миттю озветься, як зійдуться в цілунку уста. Вкриєш хвилями, ніжно, уміло, знов затягнеш у прірву, мов вир, розіллєшся, розільєшся блаженством по тілу, тільки ти на це здатен, повір. Утамуєш і голод, і спрагу, по краплинах осушиш до дна, в небеса підіймеш, мов птаху, та на землю опущусь одна. Ти, як завжди, підеш на світанні, сяйвом місячним вистелиш шлях, моя пристрасть шалена і тайна, лиш фантомом приходить, приходиш у снах. Тільки там я буваю собою, тільки там я насправді живу. Дні за сонцем несуться юрбою, вимальовує всесвіт криву. Ледь жевріє рожевий світанок. Він надію дарує мені, що зустрінемось врешті, коханий, наяву, а не хвилькою в сні. Ось така наша Наталочка, така в неї інтимна лірика. І це тільки один із тисячі її віршів. А ще хочу вам зачитати вірш своєї прекрасної подруги, яку хотілося б вже побачити в скорому часі. Це Катеринка Істратенко. Вірш «Розмальовка». Візьми велике полотно і фарби, свого життя картину напиши, малюй і щиро змішуй різні барви, і місце на майбутнє залиши. Торкнися пензлем сонячного сяйва, краплинку неба чистого додай, глибин морів не буде крапля зайва, всі спогади дитинства передай. Згадай усі свої забуті мрії, і місце їм знайди на полотні. Пиши усе – любов, журбу, надії, ночей пітьму і світлі теплі дні. В своїм житті ти сам собі художник. Мольберт отримав кожен з пелюшок. Щоб не було в картині барв тривожних, ти просто не чіпай чужих, чужих стежок. Не затопчи на них траву, яку не сіяв. І квітів не зривай, що не твої.
Нам кожному своє Господь відміряв і фарби дав для кожного свої. Катеринко, не залишають нас твої вірші байдужими. Друзі, нагадаю, що сьогодні ми а, цей поетичний ранок зібрались для того, щоб нагадати, цей ранок ми маємо завдяки Збройним силам України, які своїми плечима, грудьми прикривають нас, щоб в нас були тихі, спокійні ранки, щоб війна не прийшла на наші території, щоб війна не прийшла до нас додому. Наші герої стоять мужньо, а ми повинні бути дуже хорошим, міцним, надійним тилом для них. І тому давайте донатити на найгарячіші збори, які в нас завжди публікуються в Всеукраїнській поетичній родині, публікують наші волонтери на своїх сторінках. Друзі, давайте донатити, адже розмір доната можна хіба що недооцінити, переоцінити дуже важко. І хай він навіть зовсім маленький, але всі разом ми велика сила. Наостанок зачитаю один із своїх віршів, який присвятив своїй матусі. Давно я його а, ніде не читав. А, він буде з дещо гуцульським акцентом, дещо несправильними наголосами, так розмовляють з таким діалектом, з такими наголосами в селі, звідки, звідки я цей світ побачив. Моїй матусі. Застигла під ясенем постать жіноча, спрямований зір вдалину. Гірський вітерець пустотливо тріпоче волосся її сивину. Куди спрямувала свій втомлений погляд? Кого виглядає вона? Чому її серце ночами тривожить? Чому вона зараз сумна? А там, ген внизу, ледь помітна стежина, туди свій спрямовує зір. Пильно ним провіряє кожнісіньку постать, хто поверне, куди, в який двір. А серце так прагне побачити сильно рідненьку кровинку свою. Чи дочку, чи сина, чи внучок маленьких, ох, серце щемить від жалю, що діти, мов птахи, у вирій майнули від холоду в теплі краї. І зима промайнула, весна завітала, не ваблять їх рідні плаї.
Чим їм не вгодила? Чого їм не дала? Чому залишилась сама? Від болю в змарнілому погляді жінки сльоза забринить, мов струна. Постоїть ще трохи, зітхне тяжко з болем, змахнувши сльозу із очей, подумає вголос з надією в серці: приїдуть узавтра очей. Неквапливим кроком, нога за ногою, додому старенька піде. Їй не діти, а вітер, що дмухає в спину, до хати її доведе. Друзі, я щиро дякую кожному, хто прийшов сьогодні на цей поетичний ранок, хто буде дивитися його у записі. Хочу нагадати, що з вами був сьогодні Василь Щерб'юк. Але найголовне моє нагадування про те, що ми повинні об'єднатися, стати непереможною силою, об'єднатися в хороший надійний тил для наших хлопців. Ми повинні бути їм підтримкою, допомогою. Отже, донатьте на Збройні Сили України. Дякую З С У за ранок. Дякую.